Вітаю вас! Я таки зробив для членів Клубу економічної мудрості відео, де розповів, що буде робити Україна, якщо недоотримає або не отримає грошей від наших союзників. З цифрами і фактами. Але тільки для членів клубу. Ну, а що ж ви хотіли? Для всіх ні. Це ж таємна інформація ви що. Так що, якщо хочете подивитись це відео або інші цікаві відео, для членів Клубу економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство», тисніть і ставайте членом Клубу економічної мудрості. А для всіх інших, ну, економічне відео, а як ви хотіли? Ну, з розрахунку, щоб ви от зараз послухали і говорите, ой, а не стати мені членом економічної мудрості. Да? Ну, подумайте. Ну, по-перше, чекаємо. Дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку, хай ці голосують, визначаються, виділяють, не виділяють і так далі. Да, для нас важливо, дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки виділили ці гроші. Однозначно. Але по великому рахунку не менш важливо, щоб євроспільнота виділила. Теж однозначно. Це дуже важливо. Якщо ці дві структури не виділять, то, звичайно, тоді є вся надія на окремі країни. Вони будуть давати хто більше, хто менше. Взагалі тут цікава ситуація. Наприклад, Південна Корея зараз доволі велику суму нам дає. Ну, два мільярда від однієї країни це багато. Японія, Канада і так далі. Просто, скажімо так, ну, підкинуть грошиків, але менше, ніж от заплановано. Тому бажано, щоб було стільки, скільки заплановано, як ви хотіли. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Якраз оці всі події, ну, в кінці, фактично на початку наступного року, чітко покажуть, скільки ж ми дійсно реально зможемо отримати фінансової допомоги від наших союзників, а тоді вже можна буде чітко розуміти, що буде далі. І знов-таки я зроблю відео, але тільки для членів клубу економічної мудрості. А така ситуація. А поки що для всіх чекаю, чекаю. Значить, дивіться, ще така новина відносно блокади кордонів. Щось там вирішується, от перемовини ведуть, там знов-таки Угорщина тепер блокує, відповідно, Словаччина і так далі, то вона блокувала, ні, не блокувала, тепер блокує і так далі. Це буде постійно. Чому постійно? Тому що конкурентів ніхто не любить. Взагалі, вступ України в євроспільноту, це так... А! <laughs> Буде весело, буде весело. Не хвилюйтеся. Але вступом в євроспільноту ми їм покажемо. Не хвилюйтеся. Дивіться, на сьогоднішній момент, незважаючи на ці всі блокади, у нас експорт зерна нарощується через море. Дійсно, на сьогоднішній момент кораблів стало плавати більше, і зерна возять, і зерно, олія, метал почали возити.
Частково через порти Румунії там, і Болгарії, так що да, ну, Румунія за, якраз на цьому заробляє добре. Так що не сказав би, що для нас це критично. По великому рахунку, це більш критично. От те, що ми в Польщу поставимо, ми в Польщу продукт харчування не поставляємо, щоб ви зрозуміли. Там своїх хватає. Ми навпаки з Польщі не купуємо. Да. От зараз польські продукти харчування в Україну не йдуть, тому що заблокували з двох сторон. Там єдина яка ситуація. Нам, е, ми поставляємо багато, не сказати, продуктів харчування в Німеччину і в Іспанію. Да, оце трішки ускладнює ситуацію. Тому зараз почали більше через Дунай поставляти. Да, баржами через Дунай така. Тобто, ну, знаєте, як сказати, є проблема, шукаємо вихід. Да, да, для економіки нашої це негативний фактор, але не критичний. Не критичний. На сьогоднішній момент, так чи як не було, але експортуємо, експортуємо, експортуємо. Тому, коли ви питаєте, а чому нема обвала гривні? Та який к чорту обвал гривні? Саме смішно, що я от зробив опитування і вам задав, який буде курс до кінця місяця. Ви як діти малі, їй богу. Там сорок, сорок два. Люди, ви що сказились? До кінця місяця залишилось, то все ще нічого. У нас, як правило, ну от після двадцятого воно все затихає. Уже бізнеси, да, да, офіційно у нас вихідних не буде таких, тобто всі працюють, але неофіційно будуть все рівно всі відпочивати. Тому бізнес зараз, ну навіть ті, які раніше купували валюту на міжбанки, не купують. Говорять, а навіщо? Ну, для чого? Да, там є якісь, ну, то есть завезли, просто зараз нема вже зиску, що завозить, тому що ти не продаси, вже скільки то місця залишилось. А в січні однозначно нічого не продаси. В січ це традиція людей якось взагалі нічого не купувати. <laughs> Так, так що, які сорок, які сорок два, які ви дивні люди. Ну що не бачите, що зараз на валютному ринку України затишок. Саме затишок. Да, населення купує. Хай купує. Якщо є у вас грошки, купуйте долар, якщо є. Нема, не купуйте. Але не обвала, нічого немає. Мало того, експортери зараз почали більше продавати валюту. Ну, не знаю, знаєте ви чи ні, що експортер має право продати за дев'яносто днів. Тобто не обов'язково зразу. Тому от, виходить, продають ту валюту, яку і так далі. Так що все дуже спокійно. Нудненько і спокійно. Да, звичайно сказати, війна, не заперечу. От війна дійсно створює проблеми. І створює доволі великі проблеми, але, ну, на жаль, ці проблеми вирішити за день-два <laughs> нереально. І тому, да, блокада кордону нашого створює проблеми, але сказати, що воно якось так радикально вбиває економіку України, ні. Воно е, здорожчає логістику. Оце да. Тобто прибутки від продажу на експорт, або навпаки, закупівля з імпорту, да, витрати додаткові. Це є, не заперечую. Так що така ситуація. А в цілому рухаємось далі.
Значить, дивіться, можу вас обрадувати, в наступному році кількість пільгових кредитів буде значно більше. Ви, напевно, знаєте, що в Україні є кредити п'ять сім дев'ять, які більше всього отримують аграрії, да. І в наступний рік ще збільшили суму для цих пільгових кредитів. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, якщо ви дійсно займаєтесь реальним бізнесом, якщо у вас бізнес так чи інакше прив'язаний до продуктів харчування, то вам з задоволенням дадуть кредит. А якщо ви приходите і говорите, у мене бізнес прив'язаний з стартапом, вам скажуть, хлопчик, іди далі. Зрозумійте правильно, ну, ці всі стартапи, це все несерйозно. На сьогоднішній момент навіть торгівля, ну, як вам сказати, раніше торгівлі більше всього давали, тому що вона, а зараз якби дають, але теж говорять, ну, а як у вас там обсяги, як? <laughs> Просто розумієте, ринок уже, оцей ринок торгівлі, він вже перенавантажений. Там уже по великому рахунку, от ви завезете ще щось, але продати тяжко. Дуже багато. Завалили! І власне виробництво, і імпортного завалили. Тому от дійсно виникає така ситуація, що ну, банки говорять, ну ми можемо дати, а, а як вас, ну вони бачать, що от ви зараз наберете, а потім будете розказувати, що ніяк продати не можна. А от е, про харчування це добре. Ну, по-перше, споживають багато, ну, кушають. Ну і так чи інакше, незважаючи на всю війну, незважаючи на всі проблеми і так далі, експорт працює. Перш за все, аграрний. Хоча хотілося б, щоб більше, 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 більше. Звертаю вашу увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відкривається ринок землі і тоді буде ще більше кредитів аграрному сектору. Чому? Дивіться, компанії, ну, от юридичні особи, будуть мати можливість купити землю, будуть купувати, і е, передавати цю землю в заставу для отримання кредиту. А це дуже-дуже вигідно для банку. Тому що на сьогоднішній момент проблема яка? Аграрії не завжди можуть дати заставу. А тепер буде застава, нормальна застава, класична. І тому дійсно от, в найближчі часи, якщо говорить, я хочу бізнес, о, куди? <laughs> Агробізнес, да. Да, і ще раз нагадую, що якщо фізична особа, можете купити сто гектарів. Якщо ви дуже хитра фізична особа, можете скупити на себе, на дружину, на тещу, об'єднати. І якщо ви будете, от ви купуєте два гектара, це одна ціна. На сьогоднішній момент вона майже сорок тисяч. Там в різних регіонах по-різному. Але якщо от ви будете продавати сто, то вже ваша ціна буде як мінімум на двадцять відсотків більше. А якщо чотириста, в два рази більше. Оце є бізнес. Хороший бізнес. Так що, я так розумію, дехто цим якраз спеціалізується. От такий нюанс. Як ви думаєте? Бізнес? Без цього не буває, розвивається. Ну і ще така хороша новина для українців. Яка хороша? Правильно!
Незважаючи на війну, незважаючи на всі події, в цьому році інфляція мізерна. чотири цілих два десятих відсотка. Менше не буває. Ні, дійсно, дійсно. Ні, я знаю, знаю, що ой, ціни виросли, все подорожчало. Я знаю, знаю. Вам хліба не корми. Знаєте, от е, в Аргентині інфляція дві тисячі п'ятсот відсотків. Оце інфляція. Ну, у нас п'ять. Але трындежа! Воні, возмущення. Ой-ой-ой-ой. Ах, любите ви прибрехати. Ой, любите. Причому, знаєте, саме цікаве. От якщо ви працюєте в торгівлі, ви завжди всім розповідаєте, що ви все продаєте в збитки, у вас одні збитки, ви нічого не заробляєте. А потім йдете в магазин, о, такі ціни високі. Ну, хватить брехати. Дійсно, інфляція на Росії не маленька. В Росії більше, у нас менше. У нас вплинув той фактор, що дійсно, незважаючи на війну, економіка перелаштувалась. І коли говорять, треба перевести на військо, вона вже на військовому стані. І навчилась дійсно знаходити виход. Да, є якісь окремі товари, які подорожчали більше. Але інфляція рахується по всім товарам, а не тільки по. А от те, що подешевшало, ви завжди не звертаєте. Ну, це я розумію, да, да, да. Так що в цьому році не один з експертів, в тому числі я, не дав чіткого правильного прогнозу, яка буде інфляція. Я чомусь думав, що в цьому році буде однозначно більше десяти відсотків. Ну, дванадцять, я говорив. Розумієте? А вона п'ять. Нічого собі, промахнув. Ні, ну дійсно. А, звертаю вашу увагу, що і уряд, і ем ве еф прогнозували, що інфляція буде сімнадцять відсотків. Так що, як бачите, прогнози – діло невдячне. А яка буде інфляція в наступному році, це я розповідаю тільки для членів клубу економічної мудрості. Так що іще раз реклама, ставайте членами клубу економічної мудрості і будете все-все знати. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.